Дивись і слухай. Якщо ти е, сподіваєшся, що твої тренування перекриють твій профіцит калорій у раціоні, а при цьому хочеш схуднути, то рано чи пізно ти просто зірвешся і скажеш: мені не допомагають тренування. Тренування — це для роботи твоїх м'язів, щоб вони були в тонусі, вміли виконувати свою функцію, а у кожного м'яза своя функція. Вони рухають нашими кістками, вони підтримують наші кістки і внутрішні органи. Якщо ви наполягаєте, що тренування позбавлять вас від жирової прослойки, то цього не відбудеться. Скоригуйте свій раціон так, щоб в ньому було достатньо білку, жирів і, звичайно, не обмежити себе в вуглеводах під нуль. Все повинно бути. Але раціон – це до схуднення. Тренування – це для роботи м'язів і щоб гарно виглядати. І м'язи могли виконувати свою функцію. Просто запам'ятайте це. А ну да, і ще поділіться з подругою, яка все ще намагається схуднути.